Верховна Рада у другому читанні ухвалила законопроєкт номер одинадцять триста дев'яносто два про закупівлю атомних реакторів для добудови Хмельницької атомної електростанції. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко, зазначивши, що буде блокувати це рішення. Докладніше далі. Законопроєкт про придбання обладнання для ХАЕС вдалося ухвалити не з першого разу. Раніше на заваді ставала висока вартість майбутнього проєкту, а також походження обраного обладнання. Справа в тому, що відповідні блоки російського виробництва хочуть закупити у Болгарії. Остання придбала їх у Росії понад десять років тому за шістсот мільйонів євро. Сьогодні їх вартість за різними оцінками може бути або такою ж, або ж майже удвічі більшою – до одного мільярда доларів. Крім того, таке атомне будівництво триватиме понад п'ять років. Раніше міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що питання ухвалення цього законопроєкту – це питання, чи потрібна Україні генерація, чи ми будемо жити в дефіциті електроенергії. За його словами, Болгарія навряд чи продовжила в Україні дозвіл на купівлю реакторних установок, який спливає одинадцятого березня, якщо закон не був би прийнятий. Ухвалення цього законопроєкту також підтримав особисто президент Володимир Зеленський. Втім, нардеп Гончаренко та деякі його колеги з парламенту не погоджуються з таким рішенням і мають намір подавати блокуючі постанови, адже вважають, що витрачати такі кошти на реактори російського походження та ще й під час війни недоцільно.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.